За доходами українців уже з наступного року вестиметься пильний контроль. Унаслідок такої ініціативи у Міндоходів очікують 2014-го отримати додатково 25 мільярдів гривень податків.
Керівник відомства Олександр Клименко каже, загальнообов'язкове декларування доходів може стати ефективним інструментом зниження податкових ставок. Міндоходів уже розробило концепцію впровадження ініціативи. Щоправда, до кінця поточного року вона буде проходити громадське обговорення.
Введення загального декларування доходів надасть можливість та ресурси для наступного кроку або синхронного кроку щодо зниження ставки податок на єдиний соціальний внесок.
Та наскільки об'єктивні розрахунки податкової служби, говорити про це не беруться навіть експерти. Кажуть, такі суми можна отримати хіба що оподатковуючи мільйонерів. Тим часом у галузі оподаткування Україна і далі пасе задніх. Усе це, відповідно, позначається на невдалій реалізації економічних реформ.
Нині економісти кажуть, в Україні потрібно насамперед знизити ставку єдиного соціального внеску до 25%. Адже саме вона є головною причиною того, що зарплати у державі платять у конвертах. Сьогодні ця ставка в окремих випадках може сягати майже 50%. Експерти також кажуть, що самі громадяни не проти ухилятися від сплати податків, адже вони не впевнені в тому, що їхні гроші підуть за призначенням.